Ё-моё. С вертолеты, два вертолета. Один подбили, а второй что-то там, смотри, падает.
Не вірила, яка війна?
Зовсім не вірила.
Ну, взагалі в це не хотілося вірити, це було якесь несприйняття.
Я хочу сказати, що я взагалі не вірив.
Я не вірила. Це було щось на грані фантастики.
Була така надія, що це минеться.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам.
Русские танки едут на Чернигов, город Городня.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави без паніки. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо.
Паніка.
Паніка, я від себе такого не очікувала.
Шалена паніка. Я от тоді познайомилася із собою, ну, геть з іншою собою.
Що робити? Що писати дітям? Як встигнути, щоб ніхто в школу не прийшов?
А йти в садок взагалі, а сніданок готувати, а рюкзак у нас не зібраний, взагалі нічого не зібрано.
Дуже страшно було, страшно було дуже за дітей. Треба було дітей якось розбудити, я навіть не знала, що їм сказати, чого вставайте і чого не можна дітям йти в школу.
Перше, що я роблю, я починаю аналізувати, хто з моїх близьких де знаходиться.
Ну, це страшний день в історії нашої країни.
Я Мельник Наталія, працюю вчителем. 24-го. Все перед очима, як і було. Зранку прокинулася на роботу збиратися, чоловіка, діти, все як і гул літаків. В авіаційному містечку, де я живу, цей гул я чула ще, мабуть, коли була досить мала. Тому, коли наші батьки, тато військовий, і ми цей гул, це був звичний. А десь з 90-х років ми їх взагалі не чули. І тут оцей гул. Чого? Хто ж це там зранку дивиться новини? Це зараз ми вже прокинулися і зразу телефон. Потім вже пішло повідомлення з роботи. Дітей залишаємо вдома. Я не пам'ятаю, як там було написано, чи військовий стан, чи війна. От якось я не пам'ятаю ту фразу. Вмикаємо телебачення, а воно дійсно. Що писати дітям? Як встигнути, щоб ніхто в школу не прийшов? Тому що треба щось якось, щоб всі прочитали, щоб щось було. І далі, що робити? Паніка була надзвичайна. Коли дивишся ці новини, Борисполь палає.
Летять ракети. Я взагалі тоді не розуміла, як, звідки, чому пишуть там з Білорусі летять ракети. Ну як це ракети летять оттуда, чого?
Я Панченко Ольга, мати двох дітей, працюю в Кіровоградському центрі з гідрометеорології. 24 число запам'яталось усім українцям, я думаю, і ми це не виключення. Почався ранок з 5 години ранку, це був телефонний дзвінок чоловіку. Позвонили колеги з роботи, які були в Харкові в той час, і сказали, що от зараз тут таке відбувається, вибухи.
Знімаю з вікна, братва, по Весняна прорвались 3 единицы боевой техники. А 4, 5. За ними колона, колона на центр.
Я вийшла на балкон, і я пам'ятаю, що було чути гул, ну, мабуть, літаки. Стало вже якось так тривожно. Потім почалися дзвінки звідусіль, і що ми зрозуміли, що в нас почалося в країні. Не знали, що робити, була якась паніка. Ну, не наробили все те, що робили інші. Пішли в магазин, почали скуплювати якісь консерви, тушонку. Ну, паніка така була, піддались цій паніці. Намагалися зняти гроші з банкомату, але це було неможливо зробити в перший день, бо були кілометрові черги.
Я, Анатолій Антоненко, музикант з гурту «Брандер». Знаючи, що Путін, його оточення і переважна більшість росіян, вони відбиті на всю голову, але була така надія, що це якось минеться. На жаль.
Президент Росії оголосив військову операцію в Україні. О 4:00 ранку Путін вийшов в ефіри державних телеканалів з таким зверненням. Давайте почуємо.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Першою прокинулась дружина. Потім вона розбудила мене і каже, Путін ввів війська. Вона запитує, що буде, як буде далі. Я кажу відверто, я не знаю. Я нічого тобі не можу відповісти. Що воно буде, як воно буде, поживемо, побачимо. Взагалі ніхто ж не знав, як воно буде. Як воно буде. Тобто, може, там дійсно прийшлось би там ховатися там по якихось підвалах чи бомбосховищах. Ну, кстати, у підвалі порядочок навів. Так.
Мене звати Ірина Іванова. Я працюю HR-директоркою. Моєму сину 5 років. Живу в Кропивницькому. Дуже добре пам'ятаю день. Пам'ятаю, що прокинулася близько 6-ї від того, що літаки літають. Відкрила телефон і почала читати, і не було жодної новини. Тобто я почала дивитися, і в стрічці новин жодної новини. Просто якби розумію, що літають літаки, щось не те, але новин немає. Зайшла в Інстаграм, і вже в Інстаграмі побачила у людей, на яких я підписана з Києва, що у них вже вибухи.
Чуєш, тільки що
Це аеродром, походу.
Зрозуміла, що вже все. Побігла до чоловіка, і перше моє питання було: ми ведемо сина в садок? <laughs> Тобто, ну, якісь, ну, чесно, от я розумію, що це безглузде питання. Тобто, я навіть до кінця, мабуть, не вірила в те, що це війна повномасштабна. На роботі нам всім написали, що, ну, зрозуміло, ми всі вдома сидимо. Були якісь там заспокійливі повідомлення, що все спокійно, якби всі тримаємося купи. Сьогодні зрозуміло, що ніхто не працює. Всі думають про себе, всі думають про те, як себе забезпечити. І, мабуть, уже десь близько 8-ї, уже після того, як уже поначитувалася всіх цих новин, пішла в магазин в дворі купити консерв. Тобто пішла закупити різних консерв, якихось, я не знаю, там якоїсь лапші. Зустріла по дорозі бабусю, сусідку, і вона до мене підійшла і говорить, це почалась війна. І я пам'ятаю, що я її обійняла і кажу, все буде добре. Все буде добре, кажу, ідіть додому, все нормально. Вона пішла, але от прямо цей момент для мене був, ну, коли я розумію, що для неї це набагато страшніше, ніж для нас. Вона це вже пережила один раз. І людина жила в парадигмі того, що ніколи цього більше не буде.
Тетяна Тушевська, 40 років, двоє діток. Працюю в університеті Центральноукраїнському національному технічному, викладач. Цей момент ти не можеш викреслити з думок, із пам'яті, коли ти просинаєшся. По-перше, із-за того, що літаки літають, і в чаті написано, у мене малий ще ходив в садочок, всі залишаються вдома, почалась війна. Панікувала з приводу батьків, бо вони похилого віку, я розуміла, що вони навіть в укриття не підуть. І я кричала: мама, треба йти, треба всім йти, всі збирайтесь речі. І вони такі, ну, ми нікуди не підемо. Дуже складно було спати. Першу ніч реально згадувала оці всі там дихання по квадрату, і малого вчила, він не міг заснути від кожного шороху. Пам'ятаю, як то в якусь багатоповерхівку, то якісь перші дні, да, щось там прилетіло. Ти дивишся в вікно, і ти вже бачиш цей літак, що він летить тобі прямо в вікно. Кожен раз також про це думаю, про те, що там, коли вилітає ракета, да, що це хтось направляє її, да, і він зранку встав, пішов на роботу, випустив, повернувся до своїх дітей. Чогось я прямо уявляю, як це відбувається.
Мене звати Кирило Мельник. До початку повномасштабного вторгнення я займався організацією заходів. Я був ведучим. А після повномасштабного вторгнення всі ми стали волонтерами. Перше, що я пам'ятаю, це десь о 3-й годині ночі телефонний дзвінок від знайомих військових, і вони кажуть, почалося. Проходить буквально 5-10 хвилин і починається чути літаки над нашим містом. І я розумію, що так почалося, тому що стільки літаків ще взагалі не було. Найстрашніше, що моя сестра, вона знаходилась в Києві, я їй зателефонував, кажу: Маша, почалася війна. Вона каже: та що ти розказуєш? І я чую в слухальці вибух, і вона каже: точно. І перший день це така історія, що ти не розумієш, що відбувається, що тобі робити і як все буде. Ти вмикаєш телевізор, там новини, і ти просто дивишся.
Радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук написав: удари ракет були по центрах військового управління, аеродромах, військових складах у Києві, Харкові і Дніпрі. Ідуть артилерійські обстріли кордону.
Проходить годин, напевно, 6, і ти розумієш, що ти так можеш зійти з розуму. Тому що новини зацикловані, вони повторюються кожні 2 години. І я кажу дружині: давай так, щоб не зійти з розуму, готуємо своє укриття і їдемо щось робити. І в перший вечір ми знайшли штаб і місце, де ми будемо базуватися для того, щоб робити, допомагати.
Перша тривога. Я розуміла, що це станеться в якийсь момент, але не знаєш коли. І це було певне очікування. Це, мабуть, був другий день, мабуть, другий вечір це був, мені здається, перший ні. Але ось це відчуття, коли ти спиш одягнений, дитині ще було 3 роки, дитина теж одягнена, нічого не зрозуміла. І от ми чекали. Не зрозуміло, як ті сирени будуть звучати, тому що ми ніколи того не чули, на щастя, до цього. І от коли відбулася перша тривога, я пам'ятаю, як ми хапаємо дитину, як ми біжимо, у мене просто паніка, я від себе такого не очікувала, я вся трясусь. І ми вибігли на двір, у нас були закриті всі підвали, почали стукати сусідам. Сусіди нас пустили, я пам'ятаю, що стояла групка людей на дворі, якісь інші наші сусіди, які там щось розмовляли, не знаю, можливо, навіть випивали. І ми їм говоримо, все, типу, біжіть з нами в укриття, тривога. І вони такі, та ну, та перестаньте. Я пам'ятаю, що вони такі легковажні. Вони з нами так і не зайшли в укриття.
Сказали, чекайте, буде сирена. А яка вона та сирена? Хто її чув до того? Ніхто ж не чув.
З чоловіком спали по черзі. Спить він, я сижу, дивлюся, слухаю, відкритий балкон. Бо їй ж треба почути, як її почути? Як це зреагувати? Як зрозуміти, що воно летить?
Ти спиш перша ніч в одязі, тому що не знаєш як, ти не укриваєшся, бо, типу, буде дуже жарко, але ти в одязі. Ти від будь-якого шороху прокидаєшся, будиш дружину, і ви готові кудись тікати.
О, це такий був страх. Я ж думала, що ми вже все, вже, як вже в сирен, то ми вже там жити будемо, спати там, то в мене був вже і набір, і, там, і тарілок, <laughs> і чашок, і вілки були, і перекуси, і вода, і, коротше, у кожного потрохи. А я взяла матрас із дитячого ліжечка, і я пам'ятаю, що цим же ж з матрасом, коротше, і ми біжимо, біжимо. І тут якісь люди, ну, бачать, що дитина, да, жінка, чоловік, це якось ввечері було, чи вночі, чи ввечері, щось було під ніч. І нам машуть, ідіть сюди. Ну, і ми одразу к ним, ну, що було ближче, і виявили, що там якась, типу, парикмахерська, але вона в перукарні, вона в цокольному поверсі.
Коли почались тривоги, нам стало страшно на шостому поверсі. І прийшли до такого рішення, що нам буде безпечніше, ну, в гаражному кооперативі, в гаражі. Там є підвал, оскільки в нас тоді з укриттям була дуже ситуація, ну, думаю, по всьому місту була тоді ситуація, по всій країні. Не було в нас фактично укриттів. Тому ми вирішили з чоловіком, з дітьми, і ще з нами було 3 родини, ми ночували в гаражі. Десь приблизно 10 днів ми там ночували. І досі ми ходимо в укриття. Да. Я не знаю, мабуть, ми одні з небагатьох.
Слухай, але звикли, адаптувалися. Люди, які повиїжджали, їм прям страшно. Вони говорять, що вони не готові повертатися, що ось ці всі сирени. Хоча для нас це вже така буденність. У нас замовники зі Штатів, і вони питали у мого колеги, у розробника, говорять, а що ти робиш, коли починається тривога? Він говорить, не знаю, чай або каву. Вони посміялися, він говорить, у вас сталеві яйця, ви просто... І, ну, блін, але по-іншому неможливо. Тобто наша психіка мала адаптуватися. Взагалі, перші тижні я жила думками, що ворог десь на вулицях. От у мене було враження, що вони обов'язково десь ходять, що я їх обов'язково зустріну, і у мене навіть був план, що я їх зустріну, я їм скажу якусь лайливу річ, я їм плюну межи очі, і я буду от відстоювати, от якийсь такий був дивний стан, хоч було і страшно, але от чесно було враження, що воно просто навколо, тому що не було до кінця розуміння того, а де вони взагалі, а на чому. От мені здавалося, що будь-яка машина – це ворог.
Метки, да.
Вночі я навіть бачив з вікон, визивав поліцію. Типу так, я також дивився, хто там лазить по кришах з фонариками з вікон, але я на них не так сильно звертав увагу. Я розумів, що це більше відволікаючий маневр.
Ти там виходиш на вулицю, там якийсь знайомий приїжджає на машині, відкриває вікно і такий: Таня, сьогодні вночі буде, там страх, все, тікайте. А ти розумієш, ну куди ти будеш тікати? Бо це інфа точно, це мені там кум, брат. Ну, багато знадобилось часу, щоб зрозуміти, що треба відсіювати оце все, бо можна просто з глузду поїхати. А як ми вимикали всі світло, щоб нас не побачили. Ну, це, ну, я зараз згадую, думаю, ну, блін, це капець. Ну,
На Фейсбуці був такий пост, там одна жіночка написала, каже, коли ми отримаємо перемогу, треба буде зняти фільм про цю війну. І це обов'язково повинна бути комедія. І вона, ну, приклад, ти пам'ятаєш, було там деякі такі забавні випадки, скажімо, як цигани вкрали танк, як гопніки на Оболоні віджали БТР, там, як жіночка з консервної банки збила дрон. І от воно оце таке, оце, типа, що, ну, я хочу сказати, не вийде комедія. Бо дуже багато горя ця війна принесла нашій країні, нашим людям.
по нам тепер можна вивчати, ну, історію. От, знаєш, класна історія, цікава штука, коли ти в ній не живеш, да? <laughs>
Найстрашніше було звуки літаків, і собі якісь картинки малювалися, що зараз ці літаки почнуть кидати бомби на нас.
Що прилетить. Щоб, не дай Бог, не було цього прильоту, бо бачили, надивилися всього по телевізору, що де відбувається, як зносило будинки цілі, і дуже було страшно, і цього боялись, звичайно.
Василиса, скажи туда Путину спасибо. Спасибо. Ты молодец, Володь. Мы именно этого и хотели, и ждали от тебя. У нас теперь есть где жить. Ты царь и бог. Мы живем в Харькове. Запомни, тварь мерзкая. Мы тебе отомстим за это.
Ти дивишся ці кадри, скажімо, ну, там, або з Києва, або з Харкова, Маріуполь, коли просто в'їжджає танк і він гатить по жилих домах, ну, отак, навмання. Ну що це таке? Це...
А потім стало страшно, коли чоловік поїхав в Маріуполь. То було страшно.
Все буде хорошо. Найстрашніше не побачити повідомлення. Все хорошо. Мамуля, все хорошо. Коли син був в Бахмуті, чекати повідомлення, все в порядку, повернулося. Це було найстрашніше. Та багато чого страшного. Ти ж знаєш.
Ти розумієш, якось їм все так дуже з рук сходить. Вони ж ні за що не відповіли. Навіть починаючи за ці 30 років незалежності Російської Федерації. Ні за Придністров'я, ні за Чечню, ні за Грузію, ні там Радянський Союз, Афганістан 10 років. Ну, а світова спільнота це якось так. Ну да, ми обеспокоєні.
Були думки виїжджати з міста. Я думаю, <laughs> ти пам'ятаєш, так? У нас прям ми вже і собрались, все, зібрали речі. Але щось так сталося, що не могли знайти один документ, і це нас зупинило. Тобто ми передумали їхати. Але у нас вже була думка, і ми знали, до кого їхати. Ми хотіли їхати на Западну Україну, ну туди, в принципі, їхали всі, ми теж туди хотіли їхати. Ну, мабуть, слава Богу, що не поїхали.
Дуже страшно було, що ти там телефонуєш одній подружці, а вона вже поїхала, другій, а вона вже поїхала, третій. І так дуже багато хто поїхав, а ти сидиш, і щось ти чекаєш. Ну і плюс почались новини про, що вони вже в Кіровоградській області, ото був період. І, ну, це зараз згадую, у мене ж мурахи. Що треба було щось робити з батьками. Я думала, як що з ним робити, як їх вивозити. Бо у мами там обмежений рух, а папа вже пенсіонер.
Ми навіть на роботі розробляли план евакуації, і у нас от точка відправна була, це якщо доходять війська до Миколаєва, або там заходять в Кривий Ріг, бо в Кривому Розі вже тоді прям було страшно, то у нас там був план, у нас були номери перевізників, домовленості з перевізниками, у нас був розроблений план по місту, хто в яку точку перебуває, у кого скільки членів сім'ї, у кого скільки тварин. Це були реальні думки про те, що от, значить, скоро вони прийдуть або в Миколаїв, або там, ну, те, що до нас ближче.
Ми навіть готувалися до цього.
Ми прораховували для себе, з якого напрямку. Ми рахували, де багатоповерхівки поруч з дорогою. Саме туди були завезені купа пляшок і бензину для того, щоб зупиняти. А як простіше це зробити? Скинути з криші на танк, на перший, останній і далі гасити всіх. Ми навіть планували, да, там, якщо навіть в центрі, Полтавська ото коло, де побудували нове, там зручніше за все. Ну, коротше.
Але ж була така впевненість, у мене була така, що це довго не пробуде. Я була впевнена, що місяць, два і все закінчиться. Потім була впевненість та до Пасхи, до Великдня. Та ще трошки. Та може до Дня Незалежності. Але ж потім уже все.
А зараз?
Не знаю. Не знаю.
Через 2 роки, що воно затягнеться, і ми забудемо, що таке нормальне життя. Що ми забудемо, що таке море. В мене дитина питає, коли ми на море поїдемо, я розумію, що на море ми поїдемо. Ну, на наше так точно не скоро. Бо навіть якщо воно вже буде і вільне, але воно буде невідомо, що там буде плавати. Ми не можемо радіти, ми хочемо радіти. Але ми радіємо, і в цей же момент ми розуміємо, що не можна радіти, що ти не маєш на це права.
Знаєте, в мене ось 15 днів тому народилася донька перша. Моїй дружині робили кесаревий розтин, і тому вона не може рухатись перші дні. А у всіх дітей, це ж жовтушка, всі ж знають, і треба дитину тримати там добу під лампою. І коли починається тривога над тобою, і ви лежите в палаті, і прямо над вами в цей момент збивають ракету, і ти це чуєш. І дай Бог, що її збили. А ти нічого зробити не можеш. Єдине, що ти можеш зробити, це сісти спиною до вікна, тому що ти бачив, що роблять осколки, коли прильот, осколки навіть від скла. Сісти спиною так, щоб прикрити своєю спиною дружину і дитину. І сидиш і чекаєш. Зіб'ють, не зіб'ють. Прилетить, не прилетить. І от після цього, ну, я розумію, що для мене цієї нації не існує, можете розповідати, ми були проти, ми не хотіли. Я більше цих людей ніколи не прощу.
Почали вірити в Збройні Сили України, мабуть, ще з перших днів, коли були новини. Ну, звичайно, всю інформацію ми ж брали з телевізора, як і всі, що там розбили колону росіян, там розбили колону росіян, зупинили колону. Коли всі казали, що за 3 дня хочуть взяти Київ, але не взяли, і досі не взяли і не візьмуть.
Я одразу вірила в те, що ми переможемо. Я пам'ятаю, що, не знаю, там перші тижні ми, мабуть, десь там сиділи, майже не виходили, а потім уже почали з дітьми хоча б на вулицю виходити у двір, тому що розуміли, що їм треба теж якась комунікація. І до мене підійшла теж сусідка, і вона мене питає: ну от що ти думаєш, як думаєш, переможемо? Я кажу, однозначно, варіантів немає, однозначно переможемо. Вона така, та ну. Кажу, да, ну немає варіантів, ми точно переможемо. Тому, відповідно, у мене інших думок не було. Я не припускала жодних варіантів, жодних сценаріїв. От в той час я точно знала, що тільки перемога, і обов'язково переможемо.
Зараз уже якось віриш, розумієш, навіть, мені здається, вже і прильоти не такі страшні. Вірю в ППО, в Збройні сили, знаю, що все буде добре. Розумію, що, слава Богу, що ми живемо в нашому місті, де більш-менш можна жити. Тут спокійно. І не можу навіть сказати, що важко, тому що там, де мої, там важче.
Осколки сейчас будут падать.
Далеко осколки летять. Ну, нахерня уже, они все ближе и ближе к нам.